Дороги – це не просто асфальт і пил. Вони – артерії, що з'єднують серця людей, ведуть додому, на роботу, до близьких. І коли держава, влада і відповідні структури з різних причин не можуть подбати про ці шляхи, громада бере ініціативу до своїх рук.
Ту яму роздовбати, хай, хай поки живе.
А у нас буде більше.
Та, наверно, розколупати кирпичинку, кирпичинку заложити.
Наверное, розколупати.
Матеріал для роздуму нашим чиновникам. Так. Вже не їздитимуть по тій ямі сто відсотків. Двіж Париж. Льоха розтікає, бля. Диви, машин скільки. Народ. Біля нас. Санечку. Працюємо, працюємо.
Настільки змінилася дорога.
Краще стало. Набагато.
А раніше е, як було?
Значно. Погано було. Дуже погано.
І ваші побажання.
Щоб влада цим займалася, не місцеві жителі.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з редакції районної газети і готуємо матеріал про те, що тут поремонтували місцеві жителі дорогу.
Ага.
І хочемо запитати, чи справді покращилася, на вашу думку, дорога?
Ну, наверно. Ну, ви знаєте, ну, набагато швидше стало. Ну, раніше це було приключення, щоб доїхати до Богодухова.
А ви з Семенового Яру самі?
Ну, да. Ну, я цю дорогу робив теж.
А, ви також допомагали, так?
<laughs> Да.
Ну, ми подивилися, ви дуже якісно зробили, всі ямочки так позалатували.
Ну, так старалися.
Ми молодці, дякуємо вам. Гарної дороги. Добрий день. Ми з районної газети «Маяк» і знаємо, що тут поремонтували дорогу. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, краще стало зараз їздити? Ви як водій скажете, що краще, так?